Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами будемо вивчати пори року та місяці Seasons and months і дізнаємось, як вони будуть англійською мовою. Зима – winter, весна – spring, літо – summer, осінь – autumn, зимові місяці – winter months, грудень – December, січень – January, лютий – February. Весняні місяці – Spring months. Березень – March, квітень – April, травень – May. Літні місяці – Summer months. Червень – June, липень – July, серпень – August. Осінні місяці – Autumn months. Вересень – September, жовтень – October, листопад – November. А зараз давайте відгадаємо загадки. Сніг на полях, лід на водах, віхола гуляє. Коли це буває? Взимку – in winter. Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває. Коли це буває? Навесні – in the spring. Сонце пече, а липа цвіте, вишня поспіває, а коли це буває? Влітку – in the summer. Голі поля, мокне земля, дощ поливає, а коли це буває? Восени – in autumn. А зараз давайте вивчимо віршик про пори року. Spring is green, весна зелена. Summer is bright, літо яскраве. Autumn is yellow, осінь жовта. Winter is white, зима біла. Spring is green, summer is bright, autumn is yellow, winter is white. Молодці, у вас все вийшло. Goodbye!